Привіт, кіномани! Сьогодні ми підготували для вас топ десять фільмів, які варто подивитися в будь-який вечір, від легких комедій до напружених трилерів. Знайдіть щось на свій смак і насолоджуйтесь кожною миттю. Всім гарного перегляду! Любов і монстри. Коли на землю напали монстри, Джоел був на побаченні. Їм з дівчиною довелось терміново повернутися, щоб евакуюватися разом з батьками. Але час було втрачено, батьки хлопця загинули, а кохана пропала безвісти. Майже все людство було винищене. Ті, хто вижив, об'єдналися в колонії, які проживали в бункерах під землею. Але хлопець не втрачав надії відшукати Еммі. Одного разу герою фільму посміхнулась удача. Він зміг зловити сигнал із сусідньої колонії, де зараз живе Еммі. Джоел наважується на небезпечну подорож, щоб воз'єднатися з нею.
You all alone? Me too. You don't have
Бідолашні створіння. Белла страждає від постійних знущань свого чоловіка-тирана і наважується на серйозний крок – покінчити з життям самогубством, втопившись в річці. Але ексцентричний вчений не дає дівчині покинути світ і дістає її тіло з води. Застосувавши свої таланти, чоловік повертає до життя жінку, пересадивши їй мозок її дитини, що не народилась. Експеримент вдається, і тепер героїні належить заново пізнавати себе та навколишнє середовище. Новий тато буквально вчить усьому з нуля свою дочку, що повернулася з того світу.
Then we can know the world. And when we know the world,
Афера століття. Геній покеру Денні Бішоп повертається з в'язниці, куди потрапив за свої махінації. Як водиться, на волі швидко знаходяться ті, кому Денні встиг заборгувати, і вони змушують героя піти на чергове шахрайство з величезними ставками. Відмовитись Бішоп не може, тому що в цьому випадку буде непереливки його племінниці. У таких випадках перед Денні стоїть дві важливі задачі – позбутися всіх боргів та при цьому якимось хитрим способом не попастись в руки правосуддя, щоб надалі зажити спокійним життям.
І переможець.
Ніхто не сіпається, поки ми не закінчимо цю гру.
Аферистка. Марла побудувала свій прибутковий бізнес на цинічній афері. Вона отримує право бути опікуном престарілих людей, домагаючись рішення суду про те, що вони не можуть обходитись без нагляду й професійної допомоги. Поки її підопічні живуть в будинках для літніх людей, жінка розпродує їхнє майно, не забуваючи покласти кошти на свій рахунок. Але на цей раз аферистка помиляється в розрахунках. Дженніфер виявляється не тією людиною, яку їй слід було чіпати. У неї дуже впливові друзі, здатні завдати Марлі справжнього клопоту, з якими раніше їй ще не доводилось стикатися.
Я знаю про ваші оборудки. Ви шахрайка. А ці люди на стіні ваша золота.
Життя. Науково-технічні досягнення останніх років втілило мрію людства, зробивши неможливим далекі космічні польоти. Перша міжнародна група астронавтів у фільмі вирушила в подорож, кінцевою точкою призначення якої є Марс. Ніщо не віщувало біди, і, виходячи з існуючих уявлень про червону планету, екіпаж чекав побачити гарячу мляву пустелю, умови якої не дозволяють тривале перебування будь-яких живих істот. Яким же було здивування астронавтів, коли вони виявляють тут незаперечні докази наявності життя. Зібраний на поверхні планети матеріал містить одноклітинний організм, який, на думку вчених, є примітивною живою істотою. Але експеримент над виявленим зразком приводить членів екіпажу до несподіваних висновків, що перевернули їх уявлення про Всесвіт.
І які ми знищили своєю бездумністю.
Інферно. Прийшовши до тями з травмованою головою і частковою втратою пам'яті, професор з подивом виявляє, що перебуває в лікарняній палаті. Безрезультатно намагаючись пригадати, що з ним відбувалося за останні кілька днів, Роберт ловить себе на думці, що останні його спогади стосувалися Гарварда, розташованого в С Ш А, а зараз він знаходиться в одній із лікарень загадкової Флоренції в Італії. Дізнавшись від Сієни Брукс, його лікуючого лікаря, що він був доставлений сюди з кульовим пораненням в голову. Наш герой намагається знайти цьому пояснення, але всі його зусилля виявляються марними.
Капсула з ним разом?
Я дав маршрут. Тільки ви дійдете до кінця.
Мегаполіс. Фільм розповідає про амбітного архітектора Цезаря Каталіна, який прагне перетворити Новий Рим на ідеальне місце для життя. Він стикається з жорстким спротивом з боку мера міста Цицерона, який має свої плани на розбудову цього простору і не бажає поступатися Каталіні в боротьбі за вплив. Цицерон готовий застосувати будь-які заходи, щоб завадити реалізації амбіцій Каталіни та зберегти контроль над його розробками. Це протистояння перетворюється на боротьбу двох візіонерів, кожен з яких прагне реалізувати своє бачення майбутнього міста.
І коли ми ставимо ці питання, дискутуємо про них.
П'ята хвиля – фантастичний бойовик з Хлоєю Грейс, знятий за мотивами науково-фантастичної трилогії письменника Ріка Янсі. Земля піддалася потужному вторгненню інопланетян, цивілізований світ зруйновано дощенту, електрики немає, всюди вирують смертоносні стихійні лиха, люди вмирають від модифікованого прибульцями пташиного грипу.
Після трьох хвиль атаки залишається лише кілька мільйонів людей. Четверта хвиля – це впровадження в їх численне суспільство агентів, що виглядають як звичайні земляни, але володіють інопланетною свідомістю. Одна з тих, кому вдалося вижити, учениця старшої школи Кесі Салліван. Озброївшись пістолетом і підтримкою приятеля Бена, Кесі намагається врятувати свого молодшого брата Сема. Тим часом наступає п'ята, найпотужніша хвиля, за допомогою якої прибульці розраховують остаточно знищити людство.
Від людей.
Що нам робити?
Триматися разом.
Більше нікому не можна довіряти.
Як боротися з інакшим?
Ремінісценція. Кінокартина перенесе свого глядача в часи недалекого майбутнього. В центрі історії опиняється життя головного героя, приватного детектива, який за допомогою сучасних новітніх технологій та можливостей техніки здатний проникати у найпотаємніші ніші людської підсвідомості, щоб знайти відповіді на турбуючі питання. Саме цією дивовижною роботою він заробляє собі на життя, допомагаючи людям, які цього по-справжньому потребують, відшукати у їхньому розумі втрачені спогади.
Озиратися в минуле. А на минуле дуже легко підсісти.
Складки часу. Фільм заснований на одноіменному романі Мадлен Ленг. Головна героїня дівчина на ім'я Мег, дочка відомого вченого, який одного дня просто безслідно зник. Мег дуже сумувала за своїм батьком і одного разу вирішила відправитись на його пошуки. Разом з молодшим братом і кращим другом Мег вирушила на зустріч неймовірним пригодам. Їх чекають подорожі в часі і знайомство з дивними світами.
Що стрімко поширюється всесвітом. І зупинити її може тільки одна людина.